Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал Сергій Наєв повідомив, що рашистський диктатор Путін їде до самопроголошеного білоруського диктатора Лукашенка, щоб змусити вступити білоруські війська у війну проти України.
Вы вообще понимаете, что уже произошло с этой страной?
Нещодавно кремлівський недомірок провів службову нараду з керівництвом Збройних сил Рашистської Федерації, у ході якої він особисто зазначив, що розглядав пропозиції військового командування на найближчі та середньострокові перспективи. Відразу після цього він щось промимрив про зустріч з керівництвом Білорусі, яка відбудеться незабаром. На наш погляд, в ході цієї зустрічі вони будуть говорити про подальше розширення агресії проти України та більш широкого залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операцій проти України, зокрема, на нашу думку, і на суходолі, підкреслив генерал Наєв.
Wschodnia Ukraina wyludniła z Ukrainy.
Зараз ви запитуєте про київський напрямок.
Niestety władze przejęła
На мою думку, росіяни мають достатньо досвіду з-під Києва від початку війни, тож не підуть на Київ, бо знають, що там на них чекатиме поразка та помста.
Pyta pan o kierunek kijowski. Moim zdaniem Rosjanie pełni doświadczeń spod Kijowa na wschodzie, czyli w Ługańskiej
Вони хотітимуть цю операцію, яку планують на півночі, об'єднати з операціями, які тривають на сході, тобто в Луганській та Донецькій областях.
te uderzenia ją połączyć z tymi uderzeniami od północy, z tymi uderzeniami wschodu, Ługańskiego i Doniecka.
Тоді головною метою буде об'єднати ці наступи від півночі з тими, що на сході на керунку Луганському і Донецькому.
To może zapewnić im zdobycie być może Donbasu. Donbas dla was jest tak ważny jak dla Polski Śląsk.
Гадають, що це їм допоможе здобути Донбас. Бо той Донбас для вас є таким важливим, як для Польщі Силезія чи то Шльонськ, економічний та промисловий центр.
Przemysłowy. Jakby chcieli Rosjanie wydzierali Donbas, to im się nie uda.
Тому росіяни дуже хотіли б видерти Донбас, але вірю, що їм це не вдасться.
Natomiast ja, ja wykluczam uderzenie na Kijów, ponieważ Rosjanie już raz lat pod Kijowem dostali, baty dostali, więc drugi raz na to się nie myślą, żeby ponieść znowu totalną klęskę, więc będą próby, żeby to zrobić
Тим часом напад на Київ я виключаю, бо росіяни вже один раз дістали під Києвом від коша, тому вдруге на таке не підуть, щоб знову отримати поразку, тож робитимуть спроби збільшити свої можливості на Сході.
możliwości na wschodzie.
Panie dowódco, tak rozumiemy, to jest dla kontrofensywy lub ofensywy
Пане генерале, розуміємо, що саме танки є інструментом для контрнаступу чи наступу. Ну і, власне, зараз ми потребуємо танків.
czołgów, ale słynne
Але знамениті Абрамси досі не доїхали до України.
do Ukrainy. Dzięki Bogu i dzięki
Дякуючи Богові і польському уряду, ми отримали польські краби від Польщі.
to oczywiście nie są Abramy.
Але це, звісно, не Абрамси, хоча це також дуже важлива допомога.
Bardzo pomoc.
Znaczy generalnie trzeba przekonać Amerykanów, przekonać NATO, że czołgi takiej generacji jak Abrams, Leopard czy K dwa, Czarna Pantera są potrzebne.
Передусім потрібно переконати американців, переконати НАТО, що вам танки такої генерації, як Абрамс, Леопард чи К два, Чорна Пантера, необхідні.
Ja uważam, że są potrzebne.
Я вважаю, що необхідні.
Teraz sytuacja odbudowywać możliwości, że siła armii odradza, od, rośnie, trzeba koniecznie wam
Зараз ситуація така, що росіяни відновлюють свої можливості. Сила російської армії відновлюється, росте. Потрібно обов'язково і неодноразово допомагати збільшувати допомогу для України.
dać Ukrainie coraz więcej więcej nowego
Слід дати українцям більше нових технологій, більше нової техніки, можливо, і Абрамси, які дозволять ефективно воювати проти російських Т дев'яносто.
które pozwolą skutecznie walczyć z rosyjskimi T dziewięćdziesiąt. Jest to pilna potrzeba,
Це є нагальна потреба, і рішення варто приймати якнайшвидше, бо вам зараз буде складніше захищатись, оскільки російська армія відновлюється і росте.
ponieważ wam będzie coraz trudniej się bronić, dlatego że armia, siła armii rosyjskiej odradza się i rośnie.
Тому вас потрібно більше і більше підтримувати.
Trzeba was teraz mocno wspierać i bardziej niż do tej pory. Bardziej, bardziej, bardziej.
No, Gotujmy się do zimą.
Готуємось до зимової війни. Розуміємо, що з одного боку Росія хотіла б сама атакувати, з іншого боку розуміємо, що наше командування, наш генштаб готується до очевидних дій.
Tak, tak,
Розуміємо, що маємо цілком добру перспективу увійти на окуповані території півдня нашої країни, а це означає, що потужний удар по російських окупаційних позиціях на півдні міг би цілком змінити ситуацію.
mogłoby na południu zmienić, że
Зрештою, ми розуміємо, що окупований Крим також опиниться під вогневим контролем.
się również ogniową.
Znaczy generalnie kierunkiem dogodnym, najdogodniejszym,
Загалом найзручнішим для вас є напрямок Запоріжжя, Мелітополь чи Запоріжжя-Бердянськ.
tak żeby przeciąć
Так, щоб таким наступом відрізати Росію від сухопутного зв'язку з Кримом. Це дуже важливо і вважаю, що це має бути зроблено.
zrobione, nawet
Я навіть казав, що це треба зробити у серпні-вересні, коли російська армія була найслабша.
armia rosyjska była najsłabsza.
Зараз російська армія слабкою не є, мусите мати на увазі, що вони на запорізькому напрямку на захід від Донецька розбудовують оборону.
Na zachód od Doniecka rozbudowują obronę,
На північ від Мелітополя згромаджують війська.
gromadzą swoje wojska, wy je te wojska niszczycie.
Ви їм ті війська там знищуєте хаймерсами, артилерію, але тих військ вони там збирають щораз більше.
Mają, więc trzeba być bardzo rozważnym
Варто бути дуже розважливими і знати, коли вдарити, щоб розбити ті війська і дойти до Азовського моря, щоб той сухопутний коридор Росія-Крим перерізати.
wojska i dojść ten korytarz Rosja, Krym i wtedy można myśleć
І тоді можна думати про те, щоб оточити війська між Каховським водосховищем та Херсоном, розбити їх там і підійти під Крим.
a Chersoniem tam rozbić wojska rosyjskie i podejść pod Krym.
Zgadzam się z panem, ale
Погоджуюсь з вами, але з іншого боку розуміємо, що це є найважливішою ціллю на цьому етапі операції для росіян – втримати окуповані території.
utrzymać okupowane terytorii. Oczywiście my się
Звісно, ми на це не погодимось, але виглядає так, що Росія, зокрема Путін, сподіваються на так звану довгу війну.
wojnę.
Тобто не обов'язково, що все може скінчитись наступного року.
Wszystko może skończyć się w następnym roku.
Znaczy wie pan, długa wojna jest ani
Звісно, що довга війна ані вам, ані Росії не потрібна. Путін, ймовірно, цього хотітиме, але, на мою думку, він сподівається на те, що ви виснажитесь.
się wyczerpiecie. Putin bardzo liczy.
Путін дуже сподівається на те, що довга війна Україну виснажить, знищить Україну, щоб Україна не могла відродитися, бо буде весь час у стані війни і не буде могти нормально функціонувати.
Długa wojna zniszczy. Cały czas powstaje pytanie, jak długo Rosja
Тому постає питання, як довго Росії можна дозволити, щоб вона нищила Україну?
Putin może liczy na długą wojnę,
Я вважаю, що Путін може і сподівається на довгу війну, але довга війна є нереальною в глобальному світі,
nierealna z uwagi na to, że ta wojna
з огляду на те, що вона спричиняє кризи у всьому світі.
polityczne, kryzys bardzo głęboki
Кризи політичні, дуже глибоку економічну кризу, а економічні кризи – це крок до глибинних суспільних криз.
gospodarcze są więc te państwa, które mogą
Тому ті країни, які можуть висловитися у цій справі, робитимуть усе, маю надію, щоб змусити Путіна припинити війну і почати розмовляти з вами на ваших умовах.
rozmawiać na Waszych warunkach.
Бо я собі не уявляю, щоб ви відступили від чогось. Ваш президент каже, що жодного кроку назад і так має бути.
Natomiast chodzi o to, żeby
Тим часом йдеться про те, щоб змусити Путіна припинити цю війну, щоб він вивів війська і припинив агресію, бо та війна світові не на користь.
do tego, żeby agresję, bo ta wojna światu, światu nie służy.
Світ занурюється у глибоку економічну кризу.
Pogrąża się w głębokim kryzysie.
Та криза зачіпає усіх, Польщу також.
Kryzys dotyka wszystkich, Polskę też. A zatem trzeba dać wam
А тому треба зробити усе, щоб дати вам шанс на те, аби ви виграли цю війну, не обов'язково на полі бою, але і за столом переговорів.
wygrali, ale przy stole negocjacyjnym też, ale na ukraińskich warunkach.
Проте на українських умовах росіяни мають покинути Україну.
Opuścić Ukrainę.
Zdaniem pana, co
На вашу думку, що для нас було б зараз найважливішим?
chodzi oczywiście o wsparcie wojskowym
Йдеться, звісно, про військову підтримку з боку Заходу для того, щоб змусити росіян забрати свої інтервенційні угруповання.
jednostki interwencyjnej
А це можна реалізувати після конкретної, очевидної їхньої військової поразки.
konkretnej, widocznej wojskowej.
Tak, to
Перша справа – це те, чи ви як країна маєте політичну волю до виконання глибоких ударів.
jako Ukraina wykonywali głębokie uderzenia.
У мистецтві війни є таке поняття, як стратегія глибоких ударів.
Jak strategia głębokich uderzeń.
Ви це показали, вдаряючи по Саратову і по літаках на аеродромі у Саратові. Виглядає так, що ви точно маєте право виконувати глибинні удари і, відповідно, повинні мати право розпоряджатися такими засобами, які б дозволили знищувати російські резерви, російську армію в глибині Росії.
Żeby wykonywać uderzenia głębokie. Powinniście środkami, niszczyć stany, znaczy niszczyć
На аеродромах їхні логістичні бази, військові склади зброї. Ви повинні мати такі ракети, які полетять, наприклад, на триста кілометрів.
ich bazy wojskowe, HIMARS.
Атакамс чи Хаймарс. Ви повинні мати багато боєприпасів, бо на цей момент потрібно здобути перевагу артилерії, знищуючи всі російські формування, які є на вашій території.
Które są na waszym terytorium, a to może
А це може забезпечити лише велика кількість артилерії, і ракетної, і ствольної.
rakietowej i lufowej. Wzmocnić artylerię, żebyście mogli
Тому слід зміцнити артилерію, щоб ви могли російські війська знищувати там, де вони розміщуються, і на бойових позиціях, і в районах очікування на бої, щоб росіяни втратили бойову здатність.
Rosjanie utracili bardzo dobrze działa
Дуже добре працюють ваші партизани, які знищують склади боєприпасів, склади палива, а отже ослаблюють здатність російської армії втримуватись на позиціях.
uderzenia armii. Kluczem do tego jest
Ключем до того є далекобійні засоби та засоби будь-якої досяжності, які дозволяють вам нищити російські війська в районах, де вони готуються,
każdego innego rosyjskich w rejonach, gdzie się przygotowują,
де мають склади боєприпасів, де мають склади палива, де мають аеродроми, щоб вони не могли атакувати Україну засобами із своєї території.
lotniska, środkami swojego terytorium.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.